Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні поговоримо про свято, яке викликає найбільше суперечок. Це ж, звичайно, свято Хеллоуіна. Ви знаєте, що в ніч з тридцять першого на перше листопада завжди була якоюсь містичною. Це було свято Хеллоуіна з давніх давен, в основному на кельтських земель, землях його святкували. Це повернення померлих у світ живих було. І люди старалися відігнати злих духів, якось задобрити їх. Ну і, звичайно ж, є аналоги по всіх країнах, по кожному називається воно по-різному. В основному це свято користується таким авторитетом, це Америка та Ірландія, частина Англії. В Німеччині це не дуже так ще і поширене свято і не дуже святкується. В основному це свято врожаю якраз припадає на тридцять перше жовтня. І після того, як почало християнство завойовувати всі країни, і після того, як у вісімнадцятому сторіччі папа Григорій третій призначив перше листопада Днем усіх святих, а друге – це День всіх померлих, це християнські свята, то якось воно все і наклалося. Тіні Хеллоуіна, тіні такого кельтського язицького свята плавно переходять у поминальні дні. Я вирішила вам показати, як прикрашаються могили рідних на День всіх святих і День всіх померлих у Німеччині. Асортимент дуже різний. Є дешевші, є більші. Звичайно, це свічка, звичайно, це лампа, це ліхтарики. Я не буду говорити, як я відношуся до Хеллоуіна. Це свято, звичайно ж, не наше, але я його і не признаю, і не ганю. Кожні, кожна людина має зробити право вибору. Хочете, як зараз не святкують, а дуркують в цей день, тому що він уже несе тільки карнавальний такий настрій Хеллоуін, звичайно ж. Але є, як і бачите, підґрунтя. Це коли душі померлих чимось були незадоволені, були вбиті, були злі, і вони починали мститися світу живих.
Я не думаю, що це знущання там над чимсь, ну така була у кельтів віра. Це в них завжди було, вони готувалися, стародавні друїди збирали врожай до першого листопада, готувалися до холодів, і вони палили вогнища, відганяючи злих духів. А люди вбиралися в шкури тварин, щоб обдурити привидів. Самайн – це не просто святкування, це глибокий перехо-, ритуал переходу, де врожай символізував життя, а наближення зими нагадувало про неминучість смерті. Ви знаєте, ці слова мені якось найбільше сподобалися, і вони несуть сутність цього свята. Бо для мене це не карнавали, не хороводи, а саме ось це переход, перехід життя до пам'яті, пам'яті про померлих. В цей день згадуються рідні, яких немає поряд, відвідуються могили їх, несуть ось такі вінки. Це можуть бути і сердечка, і крести, і горщики з квітами. І, до речі, хвоя, хвойні гілки, вони теж несуть продовження життя.